В мене Меджикал Везувіо. Ну, я не можу поки зрозуміти, в чому проблема цього кущу в мене. Він повинен теж бути більше метру. Але, мабуть, від того, що тут поряд катальпа величезна, ось вона моя красуня. Я її завжди показую навесні, коли вона квітує. Так от, можливо, вона не дає йому гарно розвиватись, не знаю чому. Ви ж бачите, зараз ранок, її досить багато сонця, не хоче вона тут рости. Можливо, я її пересаджу і тоді вже буду дивитись на цей сорт. А зараз перефарбувався дуже яскраво. Ну, я вам так скажу, він за всі роки, що тут сидить, а сидить він тут вже років 4 точно. Це найкраще його квітування. Сорт старий, Magical Candle, але при цьому дуже гарний. Єдине, що росте в мене в затінку і не дуже гарно перефарбовується кожен рік. В нього така дуже дрібна квіточка, чимось.